І всім привіт, народ, з вами я, Люцифер, і сьогодні, в принципі, доволі значима дата. Я повертаюся. Що? Ой. Давайте подивимось відео вступне. Да, на жаль, зараз трохи зі звуком буде не дуже, но це лише на перше відео. Вот. Так, граємо ми в... До речі. Ладно, тут немає настройки мови, ладно. Граємо ми в Затеряні землі Темний Владика. Що ж, тут я вже створив ігрока і, в принципі, можемо починати. А в чому різниця? Ну ладно, хай буде обичний. Що ж.
I understand, but I can't come tomorrow.
Я все розумію, але я не можу приїхати к вам завтра, я маю бути зі своїм сином.
I need to take my son to the dentist.
Чи щось таке? Так. Джиммі. Джиммі. <laughs> Підійди ближче. Ближче. Ох, пішла жара. Мама, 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 help, допоможи мені. Мама. Ви пройти е, навчання? Ні, я не хочу. Що ж, ну, дивіться, насправді я вирішив взяти такі простенькі ігри, бо на перший час, доки я не оновлю залізо, доки там не розберуся з тими проблемами, які в мене є зараз, але я поняв, що чекати чогось е, смислу немає, інакше ну, про мене забудуть. Я і так дуже довго відео не викладував. І тому вирішив зараз це виправляти. Виправляти, хоч і з такими іграми. Так. О, лопатка. Добре, а тут що? Угу. Чимось його треба дістати. О! Ножик, добренько. Ой. Так, це що? Диск? Угу.
Так от, цю гру я грав ще в дитинстві. Я думаю запустити, пройти цю гру, ще деякі частини, як я знаю, цих затеряних земель є дуже велика кількість цих самих частин. Вот. І, в принципі, ми їх всі пройдемо. Ага. Поняв. Треба... Скільки вас треба? Три? Добре. Вот, гра насправді вона м- простенька по суті своїй. Це пошук предметів, вирішення головоломок. А я хочу робити як? Я не буду користуватися підсказками, я не буду пропускати головоломки, я буду мучитись. Ну, скоріше всього, мучитись. В своїх інтелектуальних здібностях я впевнений в тому... О! Ага. Впевнений в тому, що мучитись ми таки будемо. О! Окей, ще один диск. Так. Ну, перша серія, вона буде така більш ознайомча. Так, встановіть малюнок, наж... нажавши на диск, ви можете переміщати його в вільну ячейку, а отримувати, а отримуючи за стрілку на нього а, крутити. Угу, окей. Ага. А. А, вон воно як. Угу. А, так, стоп, ну це вроді... Сюди? О, да, сюди підійшло. Так, тут... Олень. Він на місці. Це... Це взагалі куди? Так. Пу-пу-пу-пу-пу. Угу. Сюди, походу, олень буде. Да? Да. Є, сюди. Це цапля, походу. А чи ні? Ну тут цапля. Е... А, он як. А, блін, в мене ще ж є, ще один є. Є, готово. А, ще один відосик. Я бачив відео, яке починалося точно так же. <laughs> О. Де я? Що це за місце? Джиммі! Угу. Так, немає часу на роздуми. А, цей дим... Вкрав Джині, скоріше за ним. Треба захистити Савьонка, но ворон... В смислі їх так не розігнати? Ладно. Тут що? Непонятно, окей. Що? Ага, угу. Окей, колекції, ракушки, добре. Будемо видивлятися. А куди? А, сюди можна? Ага. Так. Під камінням щось є, але він дуже тяжкий, треба, щоб його здвинути. О, ракушка. Я поняв, головоломка. Так, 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 так. Угу. Окей. Це, як я розумію, сюди? Да ладно, типу палками хочеш його розігнати? Ладно. Сова. Так. Вітаємо тебе, мандрівник. В ліс... В лісі... Жуків, світящихся жопою, не пам'ятаю, як вони називаються. А, щоб не привело тебе сюди, будь обережен. Наш світ, світ е... затеряних земель, під загрозою. Велике зло пробу... прокинулося тут. Тепер воно пожирає все навколо. Ми вимушені покинути наш остров. Острів, пам'ятай, воно вже близько. Ну круто, що? Тут що? О, кинжал. Ніштяк. Так. М-м-м.
Та ладно, він буде з... Ага, угу. Понятно. Молоточок є. А, так, якщо у нас є молоточок, значить ми можемо піти сюди. І зробити ось так. Опа, на тобі. Ти хто?
Greetings.
Привіт!
My name is Uri.
Мене звати Урі. Давненько я не бачив тут людей.
I haven't met any people here in a long time. You say something took your son over the bridge.
Ти говориш, щось утащило твого сина за міст?
Then you need to hurry.
Тоді тобі треба квапитись.
The forest is large, and if you don't start searching right now, you could lose him forever.
Ліс великий, і якщо ти не почнеш шукати прямо зараз, можеш втратити його назавжди.
I'll help you.
Я допоможу тобі.
Try fixing the bridge for now.
Попробуй поки полагодити міст.
In the meantime, I'll climb up the tree.
Тим часом я поднимусь на дерево, возможно, зверху вдасться щось побачити.
Maybe I'll be able to see something from the top. And take this map.
Ще візьми карту.
It'll help you find your way in our wilds.
Вона допоможе тобі не заплутатись в наших краях, хай буде. Опа. Угу. Карта. А, доступ, локація з діями. Тобто тут є щось, і тут є щось. Ну, понятно? Тобто що? Так, головоломка ще одна. Добре. Так. Ще одна головоломка, добре. Так, дух озера дуже привередливий і рідко показується комусь. А, но як є спосіб призвати його, дух реагує на особий запах із змішанням низьких, декількох запахів. Уа! Господи, так. Угу, я поняв. Це теж щось буде з розряду. Так, груз є. Ништяк. Так. Е, ага, спічки бачу. Тут що? Я поняв. М-м- ага. Угу, угу. Так. Лампа є. А чим я тобі? А. Е, у мене є спічки.
Понял, тут треба знаходити предмети і їх ще використовувати. Використовувати для того, щоб о, рухатись далі. Так. Так, як я розумію, да? Що? А, диск якийсь. Добре. Угу. Так. Ага. Я тебе зрозумів. Це яке. Да, це сюди. Потім ми ножицями розкриваємо. Так. Це сюди. Ще один диск. Ага. О. Так. Ага. Так. Мгм. Є. Молнієносний. Ну, це було не дуже важко, насправді. Добренько, ми отримали голову. Це що? Ага. Прийнято. Так. Що ще є? Стоп, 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 стоп. Я бачив, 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 бачив. Є. Так. Ну треба цього гнома обворовувати по максимуму. Карта, що. Ага, тут якісь дії і там якісь дії. Ну так, це сюди. Е... А, да, во, є. Угу. Ніштяк, відкрили. Так, сюди ми закидаємо цю. Добренько. Так, ідемо в нову локацію. Отак. Груз. Ні, не треба вертатися було. Ні. Ага, дуже темно. Як розумію, те, що тут дуже темно, треба буде якось оце виправити, да? Ну да, інакше що б воно тут стояло би. Так. М-м- А, все, полагодили. Добренько. Ух. Страшно. Ага. Трава. А, а. Я понял. Це як в тому сувої. Це інгредієнти для чогось. Ага. Треба щось, що набрати соку. Ні, не вийде. М, О. Так, ракушка. Тут що? О, не можна. Окей, добре. Тоді йду далі. О, ще один відосик. Хе-хе-хе-хе-хе. Що це за гоблін? Так.
I guessed as much.
А, я догадуюсь, догадувався об цьому.
The dwarf who took your son is my brother.
Гном, який забрав твого сина, мій брат.
He and I are the last residents of this place.
А, він і я послідні.
We have to find him, but there's a problem.
Ми маємо догнати його, не є проблема.
We're on an island surrounded by an impassable swamp.
Ми знаходимося на острові, вокруг якого непроходиме болото.
The raft was the only way to get to the opposite bank.
Плот був єдиним способом попасти на другий берег.
There was a path before, but the lake spirit destroyed it.
Хоча раніше тут е, був прохід, но його о, знищив дух озера.
We can summon the spirit and ask her to take us across.
Ми можемо викликати духа, а, духа і попросити переправити нас, описавши ритуал є в моєму доміку.
There's a description of the ritual in my house. You handle that, and I'll look for another way.
Ти поки займись цим, а я пошукаю другі способи.
Good luck.
Удачі! Що ти там мені будеш розказувати, що ти там щось шукаєш? По-любому все буду робити я. Так. Ага, понял. Так. Ці світлячки. Ого, блять, на головоломку налетів. Так, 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 дай, дай, дай подумать, дай подумать, дай подумать. Так, натискаючи на керує, рычаг, да? Да. Окей. Та, а що тут має бути? Як я поняв, тут риба має бути.
Так. Не в ту сторону. Ладно. Так, корабль. А за кораблем має бути птиця. Так. Е... Миш. Так, шукаємо миш. Так, миш є. Тут теж рядок остановився. За миш'ю ракушка. Ой. Так. За ракушкою риба. Чи стоп? Та, є, всі склалися. Тут що? Блін, а тут як я його тобі, блін. Та-та-та-та-так. Є птичка. Перед птичкою має стояти йолка. Так, давай сюди. Е... Птичка тут. Йолка. Е... За йолкою. Стоп. В якому я напрямку рухаюсь? Да, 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 да. За йолкою має стояти е, квітка. Так. Руку міняємо на квітку. О, за квіткою має стояти гриб. Міняємо на гриб. О, і далі. Ну да. Є! Єбать, я умний. Ух. Так, диск. Тільки стріли немає. Ну і що, що нема? Арбалет він завжди пригодиться. Подумаєш, стрі... стріли немає. Так, тут що? А, це воно є. М Так. Кинжал.
Так, стоп. Карта. Угу. Я тут. Є тут що робити, є тут щось зробити. І тут є що робити. Давайте по черзі тоді йти. Так, як я розумію, тут сюди. Угу. Мох, гриби, коріння. А, що там ще треба? А, кора. Так, кора. А, де? Угу. І тепер масло. А, блядь, це та фігня, що з дерева капала. Поняв, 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 дійшло, дійшло, поняв, прийняв. Так. Е- кругле, ага. Так, кругле ми несемо сюди. Ось так. Так, це є... О, точно! Точно, точно. Так, це сюди. Так, окей, я поняв, це треба знайти, походу. Чи що? Ага. На, поняв. Треба по смислу прикласти к... Вот воно. К іншим предметам, які тут є. Птичкам? Окей. Так. О, молоток. А, він не береться? Сюда. Окей. Так, це чернильниця, да? Да. М-м- Ягоди. Так, гірку ми до вісів. Отлично. А, сюда, походу, бо тільки тут бачу ізумрудик є. А, топор. А, топор ми точимо. Окей.
Так, отримали ми гвоздодьор. Но, но. На цьому першу серію ми завершуємо. Я не знаю, як воно там піде, як я там буду його обробляти, бо там є деякі складності, но я думаю, скоро воно буде на каналі. Тому, а з вами був Люцифер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Загалом буду радий будь-якій вашій активності. Всіх люблю, всім па-па!